Отак от бджілки облітуються, не знаю, чи буде видно. Лід такий інтересний на березі річки. Колода така була, вона була готова, я прорізав тільки довж і затворив низ вверх. І там такі дірочки зробив, знайшов готову така лежала. Зробив з неї борть. Вона тоненька, але бджоли її люблять, сідають, живуть. Щас обійду. Така, ну, річка, яка є. Покажу, що вони там. Хоч і дощі пройшли. Щас взятку немає. Так. О, блін, кидаються. Цього я не ожидав. Погано видно на сонці. Почистив криничку. Ось біля колоди. Ну, вода ще, звісно, не очистилась. Ще й руки не повисохали. Трошки щось там листя повигрібав. Зараз вона там очиститься, оновиться. Така кришечка. Цікава така кришка. Отак вона мохом обросла. Отак. Отак криничка виглядає. Ну, як є. Можна було б щось і круче зробити, але люди швидко тут попрацюють. Тут я калину садив. Ось була калина. Так її поламали, не знаю чого. Ось вона щось трошки росте. Вон спінінг мій стоїть. Піду далі. Типа ловить рибу. На щось вона не клює. Оце нині така уборть. На жаль. Така рибалка на ній. Вон скільки води. Уборть від слова борть. Вон борть на березі. Вон воно. Бджоли літають. Ось така річка. А колись би мені було б тут по груди. Це все ГЕС. Ось таке. Немає де кидати. Щас тут типа щось покидаю, він мене там плаває. Мишка.
Старе русло річки. Раніше в цьому дубі, як був живий ще, жили бджоли. Це вже там хтось повидирали. Може люди, може тварини. Там дирки були закриті. Вже все розвалене. Бачив, шершні тільки залітають. Вже все. Вже немає цього природнього житла в них тут. Засох дуб. Дирки повідкривали, ну вон шершні лазять зверху видно. Бджіл то не видно. Ось шершень прилетів зверху. Сідає. Для бджіл тут дуже великі дірки, вони в таке не заселяться. Бобер і сосною не брезгує. Така гарна сосна. Ось одна, друга, третя, четверта, п'ята. Все понад'їдав, поперегризав. Ось дуби повсохали. Це ще таки трошки держиться, але ці вже все. Все попереводив. Така напасть з бобрами. Звісно, не дуже хорошо. Щось так слабенько летять. Пізновато сіли, наверное. Ну нічого, осінь покаже, що там. Ось я вже повертаюсь назад. Хочу побачити, як очистилась вода в криничці. Що воно тут? От вона так славненько вже там біжить. Це я не знаю, хто привіз. Кришка така страшненька. Ну, майже. Майже повністю очистилась. Слава Богу, можна буде коли-небудь напитись. О, отаке.